Привіт, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про формат блогу. Перше, з чим потрібно визначитися початківцю-блогеру, це формат подачі інформації. По виду контенту можна виділити такі категорії. Фотоблог.
Для такого формату візуальна частина є основною складовою.
Якщо ви вмієте створювати красиві фотографії і малюнки, маєте власне оригінальне бачення кадру, володієте фотошопом чи володієте фотогенічною зовнішністю, тоді цей вид блогінгу вам підходить.
Такий спосіб подачі контенту підходить для просування фешн-брендів, каналів про подорожі або сторінки з власною творчістю. Все залежить від вашої фантазії.
Текстовий блог.
Найстаріший та водночас актуальний формат не втрачає популярності й досі.
Такий формат нагадує традиційну журналістику, але, на відміну від неї, у статтях блогу автор не просто описує події і факти, а дає їм суб'єктивну оцінку.
Він повинен виробити власний стиль письма, вміти піднести свою точку зору і не боятися піднімати спірні питання.
Відеоблог.
Влог – тип онлайн-журналу, в якому інформація передається через відео.
Найчастіше відеоблогери ведуть свій канал на YouTube, отримуючи від глядачів фідбек у вигляді лайків, дизлайків, підписок і коментарів.
Відеоблогери можуть робити кліпи, онлайн-трансляції, стріми і відеоролики.
Мікроблог.
Підійде тим, хто вважає за краще лаконічність. Такий формат передбачає короткі публікації у вигляді заміток, поруч з якими можна розміщувати посилання або медіафайли.
Найпопулярнішою платформою для мікроблогінгу вважається Twitter, але також використовується Facebook і Instagram. Головне для постингу в мікроблозі – це вміння вмістити основну суть думки в 140 символів.
Буде перевагою, якщо ви вмієте подати інформацію з часткою іронії і дотепності. Також спробуйте зафорсити власний хештег. Він допоможе вам швидше знайти читачів.
Ви можете комбінувати кілька форматів блогінгу, наприклад, поєднуючи фотографії з текстом або розміщуючи посилання в мікроблозі на свій влог.
Після того, як ви визначились видом контенту, потрібно вибрати стиль подачі інформації. При виборі формату блогу враховуйте свої цілі, тему і цільову аудиторію.
Особистий блог.
Цей формат блогінгу нагадує онлайн-щоденник. У нього немає чіткого контент-плану, найчастіше в ньому розміщуються публікації особистого характеру.
У них автор ділиться емоціями, розповідає про події з життя, міркує про цікавлячі йому теми, задає відвідувачам сторінки хвилюючі питання. Часто подібні сторінки оформлені в стилі лайфстайл-блогу.
У підписників такого блогу створюється враження, що вони добре знайомі з автором записів, так як в них він ділиться своїми переживаннями і дозволяє дізнатися більше про себе як про особистість.
Корпоративний блог.
Головне призначення такої сторінки – реклама послуг. Блог подібного формату ведеться від імені компанії і націлений на просування комерційних інтересів.
Автором записів може бути одна людина або команда співробітників.
На такій веб-сторінці публікуються новини компанії, інформація про її працівників та корисна інформація, яка повинна викликати довіру у потенційних покупців і ділових партнерів.
Портфоліо.
Цей напрямок підійде для людей, які хочуть продемонструвати плоди своєї роботи широкій аудиторії.
Такий формат особливо актуальний для людей із сфери творчості і моди, художників, фотографів, архітекторів, дизайнерів, візажистів та моделей.
Мета блогу портфоліо – звернути увагу на плоди своєї роботи потенційних партнерів і нових замовників.
Тематичний блог.
Вести такі блоги непросто, так як свобода творчості автора обмежена вузькоспеціалізованою темою.
В даному аспекті такий вид блогінгу вважається повною протилежністю особистого блогу. Хороший тематичний блог на вагу золота.
Якщо ви вважаєте себе експертом в певній сфері, тоді цей формат вам підійде.
Тепер, коли ви знаєте про різні формати, спробуйте знайти свій унікальний шлях. Нехай ваш блог виражає вашу особистість та вдосконалення. І пам'ятайте, що реальна пристрасть до того, що ви робите, зробить ваш шлях блогера щасливим та прибутковим. Дякую за перегляд. До нової зустрічі!